Російський нафтовий гігант «Лукойл» після введення санкцій продає свої активи, це як ен пе зе, так і тисячі звичайних заправок. На тлі цього також падають і акції «Лукойла». Чи можна назвати е, це фактичною загибелью концерну і найголовніше, як це позначиться на Росії?
А, ні, це не загибель концерну, бо більшість його активів все ж таки розташовані в Російській Федерації. Проте <clears throat> це важливо з двох аспектів. Головне – це зменшення доходів. «Лукойл» формально приватна компанія, на відміну від Роснефті, бо минулого тижня американська адміністрація дві найбільші компанії піддала санкціям – Роснефть і «Лукойл». Проте в «Лукойл» більше закордонних активів. Чому важливо падіння доходів? Тому що саме нафтогазова галузь є основним джерелом доходів Російської Федерації і федерального бюджету. А основним джерелом видатків федерального бюджету є війна проти України. Ця стаття видатків обігнала всі інші вже давно. Мільярд, який Росія недоотримує, це десь тридцять тисяч шахедів, це сотні крилатих та балістичних ракет, яка вона не випустить по Україні. Це один фактор. Інший фактор – це геополітика. На початку нульових Росія проголосила концепцію енергетичної наддержави, згідно якої енергетичні активи і енергетична співпраця чи продаж якихось ресурсів є не, не є просто бізнесом, це є елементом політичного впливу на ті чи інші країни. Адже якщо в країні є великі ен пе зе чи велике родовище, на якому працюють працівники, навколо цього створюється цілий кластер проросійської клієнтели. Це і, власне, працівники підприємства, менеджери, члени їх родин, місцева адміністрація, депутати національних парламентів, іноді навіть президенти. І це все є інструментом його впливу. І десь другий з половиною аргумент про те, що ці гроші, які заробляються в інших країнах, вони витрачаються також в цих країнах на розбудову цієї інфраструктури. Наприклад, інфраструктура руських домов, особливо в Африці, багато в чому фінансується з нафтогазових доходів, які отримує Росія в цих же країнах. І таким чином формуються проросійські політики. Ми бачимо, чим це закінчується, коли, наприклад, в регіоні Західної Африки довкола Гвінейського заливу пройшла ціла черга військових переворотів антифранцузького і проросійського характеру. Таким чином, прибирання Інфраструктура «Лукойлу» з багатьох країн, дуже багатьох, є позитивним кроком з дуже багатьох причин, як ми бачимо.
Давайте поговоримо трошки саме про закордонні активи. Ми знаємо, наприклад, що єдиний нафтопереробний завод Болгарії експлуатується компанією «Лукойл». І загалом «Лукойл» володіє частками в нафтогазових проектах в одинадцяти країнах. Що будуть робити ці держави?
Я думаю, що, що вони будуть робити, напряму залежить від такого фактору, в яких стосунках керівництво цієї держави наразі з Сполученими Штатами Америки. Тобто багато йде дискусій навіть серед експертів, політиків, бо ринок ще не має відповіді на це питання, що Росія може переписати на якихось підставних особ свої компанії. Тим більше, що досвіду такого в неї чимало, будемо чесні, так?
Тобто цей продаж активів може бути такою лазівкою для обходу санкцій для Росії, вірно?
Може, якщо він буде ефективний, якщо вони продадуть якимось псевдокомпаніям, які через якийсь ланцюжок офшорів будуть належати самому «Лукойлу» або іншим росіянам. Таке можливо, таке вже не один раз практикувалося, і в цьому разі це дуже широко обговорюваний варіант. Давайте йти по активах конкретних, тоді ми зрозуміємо, чи можливо це. Почнемо з, власне, Сполучених Штатів Америки. Так, в «Лукойл» є е, компанія е, Північна Америка, «Лукойл», якій належить е, мережа А З С е, в Новій Англії, Пенсильванія, Нью-Джерсі, все таке, е, десь двісті штук, е, сто дев'яносто три, якщо бути точним, які е, у франчайзингу, тобто в оренді. Е, чи дозволять американські антимонопольні органи продати «Лукойлу» цей бізнес самі собі? Дуже навряд чи ніхто не захоче з Трампом ем, з, <laughs> заради цього сперечатися. Далі, Західна Європа. В Західній Європі не залишилося великих ен пе зе, проте залишились дуже великі мережі А З С. Знову ж таки, чи захочуть антимонопольні органи цих країн сваритися з Трампом через російське ен пе зе? Да ну ні. Це дуже мало, малоймовірний сценарій. Східна Європа. Тут цікавіше. Болгарія та Румунія. Там є ен пе зе, але знову ж таки навряд чи влада цих країн буде схильна до суперечок з Трампом. Болгарія вже давно взяла курс на е, дистанціювання від Росії. Вони навіть заявили, що з двадцять шостого року е, вони перестають купляти російську, російський газ з турецького потоку. Інша ситуація – це Мексика. В Мексиці є доволі велике родовище. Проте, знову ж таки, Там наполовину цим родовищем володіє італійська корпорація Ені, вона доволі могутня і е, велика ймовірність, що або Ені захоче купити сто відсотків, або якась американська компанія. Знову ж таки, чи дозволить фіктивний продаж президентка Мексики? Я дуже в цьому сумніваюся. В них з Сполученими Штатами і так дуже багато конфліктів. Торгівельні війни, наркотрафік, перейменування географічних об'єктів, контроль міграції з та крізь Мексику, військові операції, які можуть бути або не бути проти наркокартелів на півночі Мексики. Чи захоче Мексика ще одну точку напруги з США в таких умовах? Ні. Ми не знаємо точно, але дуже вірогідно, що продаж активів «Лукойла» буде фіктивним, це в Африці. В Західній Африці, де, як ми вже казали, в багатьох країнах, не в усіх, бо там активи є в Гані, в Камеруні і ще в деяких країнах, враховуючи специфічну політичну культуру в Африці, те, що продажі будуть фіктивними, дуже велике. А в тих країнах, де при владі хунти проросійські, дуже-дуже вірогідно. Виключення тут є Єгипет. Доволі великі активи є в Єгипту, це родовище. І, але для Єгипту наразі стосунки з Сполученими Штатами є більш пріоритетними, ніж стосунки з Росією. Залишається ще декілька загадкових країн, де може бути дуже по-різному. По-перше, Азербайджан. Це в Росія і «Лукойл» є акціонером Шах-Деніз. Це їхня національна гордість, найбільше і найперспективніше родовище. Пов'язано, з ним пов'язано багато надій на розвиток експорту Азербайджану і, в принципі, на, на економічне зростання в цілому. Тут ніхто не може передбачити. Ми бачимо, що останніми роками ем, дуже змінна амплітуда Азербайджану російських відносин. Тому о, можуть допустити фіктивний продаж, можуть продати інші російські компанії, можуть запустити туди західні компанії чи турецькі компанії. Ніхто не знає. І ще більш цікаве питання – це Казахстан і особливо трубопровод К Т К з Каспійського моря до Чорного моря, до Новоросійська. Зараз усі сперечаються, чи під санкціями він, бо для нього раніше було зроблено виключення, бо через нього на світовий ринок, не дивлячись на те, що він виходить в море на території Росії, в Новоросійську, але на світ потрапляє казахська нафта, тобто альтернатива російській. Адже весь сенс цієї санкційної інфраструктури в тому, щоб Росія була якась альтернатива. І що буде з ним зараз, не дуже зрозуміло, проте, скоріше за все, продовжуючи цей курс на диверсифікацію, навряд чи його піде до санкцій.
Крім того, він знаходиться на території Росії. Тобто, якщо його о, хтось викупить його долю, Росія може просто не дати його експлуатувати. Якщо ще було неодноразово, коли російсько-казахські <clears throat> стосунки напружувалися там. А що стосується родовищ в Казахстані та Узбекистані, тут більш складна історія. А, бо активи ці привабливі як для Росії, так і для інших гравців. Може, за них може початися конкуренція між китайцями, європейцями, навряд чи американцями та росіянами. І тут підсумки цієї боротьби абсолютно неможливо передбачити.